Я майже нічого не вмів. Стрижку вартості 100-120 гривень. Я пішов на курси, змінив своє життя і сферу діяльності. На Fashion Week я потрапив в минулому сезоні. Ну що там можна, ну типа, що можна заробити, стрижучи людей? І вже так розпочалася історія безпосередньо мого розвитку в Blade Runner і моє творче життя. Я працюю барбером в House Barbershop на позиції топ-майстра. Я працював в ресторанному бізнесі, і з приходом війни життя кардинально змінилося. Я пішов на курси, змінив своє життя і сферу діяльності. Я думаю, типу, ну що там можна, ну типу, що можна заробити, стрижучи людей? Ну, типу, там якісь копійки. І безпосередньо працював в ресторанному бізнесі, а стрижки — це було просто як хобі і натхнення. Наступила повномасштабна війна. Я волонтерив в ресторані, а коли вже люди почали виходити на роботу, я не знав, чим займатися. А все, що я вмів, це просто, ну, типу, якісь базові навички, там, стригти людей. І я просто пішов в експрес-стрижки, і шлях почався з експрес-стрижок. Я майже нічого не вмів. І в якийсь певний проміжок часу я зателефонував до знайомого. На даний момент це вже мій друг і наставник Ярослав Філіп. І я кажу, типу, я хочу, типу, йти, ну, типу, розвиватися туди. Він каже, ти можеш піти до нас в академію BLADE RUNNER, і якби ми тобі допоможемо. І вже так розпочалася історія безпосередньо мого розвитку в Blade Runner і моє творче життя. Я як нештатний такий співробітник скрізь ними, вони мені допомагають в плані розвитку, там, з Fashion Week, з чемпіонатами. На Fashion Week я потрапив в минулому сезоні. Мене запросили допомагати робити укладки для моделей. Це був бренд Андреас Москін, безпосередньо чоловічий бренд одягу. І так як я працюю в барбершопі з чоловіками, то, типу, це моя стихія. Перший сезон ми відпрацювали дуже круто, там були і чоловіки, і дівчата. І я не очікував, що на другий сезон мене також запросять працювати з тими самими дизайнерами і знову ж з академією. І за 2 роки з позиції барбера я виріс до топ-майстра. Це сама вища історія, яка є в барбершопі. Власник барбершопі нічим мене не обмежує. Період фінансової історії, яка була до навчання в академії, це були експрес-стрижки. І після академії це House Barbershop. І зараз є академія, і це також House Barbershop. То якщо ми порівнюємо на той час стрижку вартості 100-120 гривнів, то зараз у мене вартість стрижки коштує 900. Всі, хто хочуть і прагнуть змін в своєму житті в плані професії, навчання, потрібно рухатись, тому що зі свого досвіду скажу, чим більше я починаю боятися якихось змін в своєму житті, тим більше я розумію, що мені потрібно рухатися в цьому напрямку. Це показник того, що ти ростеш і в тебе все вийде. Така історія була з академією, я тобі також боявся йти навчатися. Потім була історія з чемпіонатами, я також боявся, але всі 5 чемпіонатів, в яких я приймав участь, вони Всі призові місця. Навіть на чемпіонаті України з 9 номінацій я тільки в одній пролетів, тому що я був занадто впевнений. Всіх інших я боявся. З академією ми готували також, був чемпіонат від Goldwell. Моя робота попала в топ-100. Чим більше страхів, тим більше потрібно рухатися в ту сторону для того, щоб чогось досягти.
Хочеш теж змінити своє життя? Пиши "хочу" в коментарі.